Листівочка, желейка і артек. Все є, повний пакет.
Солодощі, книга «Історія незалежності України» і листівка з привітаннями від суперельфів. Волинські волонтери збирають подарункові пакунки для дітей. Другий рік до акції «Свята без тата» у ролі помічника Святого Миколая долучається ветеран АТО Павло Ковальський.
В мене на сході України загинуло чимало товаришів, побратимів. Я знаю, що це таке втрачати хороших людей, надійних. А як дітям це все втрата на все життя. Розумію взагалі цю ситуацію, тому для мене не важко виділити в загальному день часу, щоб приділити даним діткам трішки уваги і посприяти, хоч трішки своєю каплею допомоги їхньому невеличкому форматі щастя.
Упродовж тижня волонтери роздали подарунки дітям у Ковелі, Володимирі, Горохові і Любомлі. Завтра їхатимуть до Нововолинська. У віддалені села Волині подарунки надсилають поштою. Нині роздають пакунки у Луцьку.
Привіт! Та тобі сюрприз від суперельфів, від помічників Святого Миколая. Суперельфи дарують дарунки дітям супергероїв. Захисники України – це супергерої.
Я побачила там книжку і солодке. Я люблю солодке. Дякуємо!
Аріна – першокласниця, її мама Галина Галатюк розповідає, чоловіка мобілізували, коли вона була вагітною. На час народження доньки Олега Галатюка відпустили додому. Лічені дні, каже жінка, Аріна провела разом із татом.
Він взяв перший після кесаря донечку на руки, чому я дуже-дуже рада, що в нього вийшло це зробити. Бачив донечку всього 7 днів. Їй було 3,5 місяці, як його не стало. До 3 років тато зірочка у нас був. З 3 років почались запитання. В цьому році вона мене дуже здивувала дорослішим таким розумінням, чому Миколай Святий, якого не видно, від Бога приходить до нас, а тато не може прийти, щоб я його пощупала, побачила, потрогала, обняла.
Разом із Аріною цьогоріч 200 дітей з Волині, чиї батьки загинули в зоні АТО ООС, отримають новорічні подарунки від суперельфів. Координує роботу проєкту в області волонтер Руслан Теліпський.
Наша функція, власне, така організаційна, щоб з'єднати ці сім'ї, передати пакунки. Суперельфи виконують таку почесну місію, і нам, нашому волонтерському русі на Волині, теж дуже приємно співпрацювати і бути інструментом тої гарної співпраці зі всіма волонтерами, зі всіма людьми доброї волі.
Міжнародну благодійну акцію «Свята без тата» започаткували 2015 року дві польські волонтерки українського походження. Гроші на подарунки збирають через аукціони та українську діаспору. Цьогоріч в Україні привітання з новорічно-різдвяними святами і подарунки отримують майже 4 тисячі дітей, батьки яких загинули в АТО ООС. Ірина Сватула, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.